Медицина Іспанії очима волонтерів.
В деяких випадках треба чекати декілька років.
Як оформити переселенцям медичну страховку в Іспанії?
Матері я купила для неї цю приватну страховку додатково, вона вимушено переселена, тому що ці черги вони дійсно вбивають.
Чому медична система Іспанії вважається краща в Європі, але більшість жителів мають вкрай поганий стан зубів?
Вона не приїжджає, якщо в тебе великий тиск, вона не приїжджає, якщо запаморочення, діарея, ні.
Чому в Іспанії добре народжувати, але погано старіти?
Як тільки медики повідомили поліції, що померла жінка, у якої є дитина, вони одразу ж приїхали.
Перше, що має зробити українець, приїхавши в Іспанію, отримати карту державної медичної страховки СІП. Радить Олена Шляховчук, яка проживає в Іспанії з дві тисячі п'ятнадцятого року.
Для українців зараз така, я би сказала, спрощена процедура. Не обов'язково спочатку отримувати номер, да, цього переселенця і потім йти у поліклініку. Ви можете йти у поліклініку з паспортом і потім вже в процесі доносити номер переселенця, вашу прописку там і інші документи. Це вже можна робити потім. Перша допомога швидка, там щось сто п'ятдесят євро, якщо підключають спеціаліста, це ще там шістдесят-тридцять євро, це у державній. У приватній там тебе у приватній не приймуть, якщо ти не покладеш депозит.
Здавалося б, в Іспанії медичний рай, але тут нелегко безплатно вилікувати будь-яку хворобу. Чому? Бо є суттєвий нюанс. Великі черги.
Така ситуація, що дуже великі черги на все. І пандемія ще тільки цю тенденцію посилила. І, наприклад, якщо у вас якісь там планові операції по протезуванню, то це доведеться дочекати, і деякі, в деяких випадках треба чекати декілька років.
З початком війни на батьківщині Олена забрала до себе батьків. Вона відразу оформила для них картки державного медичного страхування. Проте довелося купити й приватний поліс.
Матері я купила для неї цю приватну страховку додатково, вона вимушено переселена, тому що ці черги вони дійсно вбивають. Вона вже літня людина, в неї є там букет заболівань. Я прийняла рішення купити їй приватну страховку.
Вартість приватних страховок в Іспанії для молодих людей близько п'ятдесяти євро на місяць. Люди старшого віку будуть платити від ста п'ятдесяти євро і більше, в залежності від обраного пакета. Більшість страхових компаній Іспанії відмовляють в оформленні страхового поліса людям старшим шістдесяти семи років. Тож для літніх переселенців з України з проблемами здоров'я варто придивитися до інших країн для перебування під тимчасовим захистом.
У мене є батько, йому майже сімдесят. Я також хотіла взяти йому приватну страховку, але я стикнулася з тим, що ліміт – це шістдесят сім років.
І дев'яносто дев'ять відсотків приватних е, страхових компаній мені відмовили, тому що всі розуміють, що в такому поважному віці він вже має букет захворювань, і е, те, що я буду платити за, сплачувати за страховку, не буде компенсувати ці послуги, які ми будемо запрашувати. І вони мені відмовляли. Я знайшла тільки одну компанію на всьому ринку страховому Іспанії, яка згодна його взяти за шалені гроші і тільки до сімдесяти років.
Вагітність і пологи. А ось обстеження вагітних і якісна допомога під час пологів в Іспанії є пріоритетним. І надається всім жінкам без винятку, в якому б статусі вони не перебували на території держави. Стоматологія. Не останньою проблемою в Іспанії може стати стоматологічна допомога. Страхові компанії пропонують додаткову опцію по страхуванню такої допомоги, яка досить коштовна. Проте, якщо бюджет зовсім обмежений, а проблема не терпить зволікання, то можна відправитися на консультацію до одного з університетів, який готує стоматологів, де вийде значно дешевше.
Ні. Скажімо так, є знижки. Якщо ти купуєш здоров'я плюс стоматологія, в якихось клініках будуть тобі знижки. Стоматологія – це була перша річ, яка мене дуже здивувала, коли я сюди переїхала. У людей дуже поганий стан зубів, тому що це дуже коштовно, і е, люди йдуть тоді <laughs> до стоматолога тільки коли приспічило, коли вже знаєш, ти не можеш знайти. Але, наприклад, із плюсів, е, дітей до певного віку, там оці молочні зуби, їми займаються безкоштовно.
Вакцинація. Ідеальною стане Іспанія і для отримання всіх необхідних щеплень, як для дорослих, так і для дітлахів.
Ці щеплення, вони йдуть за кошт держави. Ще дитячі щеплення. І, до речі, у кого є діти, я порозмовляла з педіатром, тому що тут дуже гарна така лінійка щеплень для дітей. Там для хлопчиків роблять від раку яєчків, там е, гепатит С, ковід, це, це тільки державне щеплення. Від грипу для літніх людей кожного року тут роблять.
Як працює швидка допомога в Іспанії? Карета екстреної допомоги безкоштовно приїде лише в екстремальному випадку. Постраждалі внаслідок Д Т П, сильні кровотечі, серйозні травми, коли людина без свідомості та потребує негайної реанімації.
Вона не приїжджає, якщо в тебе великий тиск, вона не приїжджає, якщо в тебе якесь запаморочення, діарея. Ні, тільки якщо ти впав і лежиш і не можеш е, рухатися, тоді ти визиваєш швидку. Якщо ти визиваєш швидку на щось інше, то тобі потім виставляють такий счет, що ти більше не захочеш ніколи визивати цю швидку.
На жаль, Олені довелося викликати екстреної допомоги з дійсно важливого приводу. Її подрузі українці, яка разом з дитиною приїхала в Іспанію, тікаючи від війни, одного разу раптово стало зле. Вона знепритомніла і впала. Швидка приїхала за лічені хвилини, провели необхідні реанімаційні заходи, але врятувати жінку не вдалося. Вона померла.
Я бачила всі ці заходи, які вони робили реанімаційні. Я знаю, і в мене є дуже багато історій і друзів, і знайомих, коли дійсно людей витягали з того світу. І я знаю, якщо б її можливо було витягнути з того світу, її витягли, і вона померла. В іспанській медицині їх дуже сильна сторона – це реабілітаційна медицина і е, реанімаційна. І я бачила всі ці заходи, які вони робили реанімаційні. Я знаю, і в мене є дуже багато історій і друзів, і знайомих, коли дійсно людей витягали з того світу. Повертаючись до цієї страховки, <laughs> у нас була ця страховка, тому що я її потягла в перший день, коли вона приїхала в поліклініку, і тому ці всі реанімаційні послуги, вони всі були нам безкоштовні. Діти – це дуже серйозна справа в Іспанії, їми дуже опікується держава, і як тільки медики повідомили поліції, що померла жінка, у якої є дитина, вони одразу ж приїхали і сказали, що ми забираємо дитину. І там ніякі мої вмовлення, що я там її знаю, що вона знає мене, там у мене, у мене на телефоні був батько, який теж там кричав, що я хочу, щоб дитина залишилася зі мною. Це все не діє, її забрали у табір для неповнолітніх дітей без батьків. І вже там наступний день ми почали там, я почала дзвонити в консульство, вони там почали кудись дзвонити, там мене <laughs> кудись почали визивати. І вже якось потроху нам вдалося отримати цю е, тимчасову опіку над дитиною, щоб вона була зі мною, але це було важко.
Підсумовуючи, потрібно відзначити плюси і мінуси іспанської медицини для українських переселенців. Мінуси. Черги до лікарів можуть займати біля шести місяців. При консультації з лікарем проблемою може стати незнання вами іспанської мови. Літнім людям буде складно, адже до державних лікарів надвеликі черги, а для приватних страховиків такий клієнт невигідний. Стоматологія дуже дорога та має окремі опції в страхових полісах. Плюси: швидке оформлення державної медичної страховки, широкий спектр безоплатних вакцин, високий рівень консультацій, комплексний супровід вагітним жінкам та породіллям, якісні медичні послуги для дітей, безкоштовні реанімаційні заходи, екстрена допомога тощо.